Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні для вас я приготувала віршик Ліни Костенко «Сунички». Під маленькими яличками у смарагдовій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. Ой, сестриченько яличко, ти не дряпай моє личко, я суничок назбираю, жменьку мамі і собі. Друзі, вам сподобався віршик? Пропоную нам з вами намалювати сунички, а також квіти. Але перед початком роботи ми підготуємо наші пальчики. Як ми ягідки збирали, ось так, ось так. І у кошик їх складали ось так, ось так. Отже, для роботи нам потрібна підставочка, щоб не забруднити столик, фарби червоного та жовтого кольорів, водичка, серветки, вушні палички та заготовочку для малювання. Ну що ж, почнемо. Для початку ми подивимося, які у нас є ось квіточки. Це так цвіте наша суничка. Ми беремо вушну паличку, мочуємо її в водичку і вмочуємо жовту фарбу. І в серединку приставляємо. Квіточка у нас білого кольору, а серединки жовтого. Ось так. Тепер будемо малювати самі сунички, але малювати ми будемо з допомогою нашого пальчика. Мочуємо пальчик в водичку і в червону фарбу. І приставляємо. Ось.
Ось такий малюнок вийшов у мене. Фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу в Вайбері. До побачення, до нових зустрічей!